Сьогодні, коли всі по-особливому говорять про жінок, хочу сказати, що великий привілей народитися жінкою в наш час і саме в християнській країні. Адже християнство на високий рівень піднесло жінку. Лише в християнстві жінка є рівна перед Богом з чоловіком. Ніякій релігії світу так високо не піднесена жінка. І саме воскреслого Ісуса Христа побачила перша жінка, а тоді вже його учні. І в цієї жінки була не найкраща репутація. Коли Марія Магдалина розказала учням, що бачила воскреслого Ісуса, вони їй не повірили і самі пішли перевіряти гріб, але гріб виявився порожнім. А все тому, що в юдаїзмі не вірили словам жінок і не сприймали їх. Хоча ще пройде дуже багато часу, коли жінки будуть рівні з чоловіками, будуть мати право голосу, будуть мати належну освіту, але початок цього всього поклало християнство. Я дякую Богу, що я народилася саме в наш час, саме в християнській країні.